Навіщо Господь посилає людям хвороби? Ми віримо, що ніщо на світі не стається через випадок, бо життя наше скеровується промислом Божим. Якщо у нас на голові пораховане все волосся, то тим більше не випадкові ті скорботи і хвороби, які часом із нами трапляються. Недуги надаються Богом із різною метою: одному як вінок слави, другому як покарання за гріхи, третьому для врозумлення. Але в різних випадках хвороби є знаком відвідин Божих, проявом його турботи про людину, яка опустилася. Воля Божа завжди направлена на те, щоб всі люди спаслися і досягли пізнання істини. Тому, якщо цілі, з якою дано цій людині страждання від хвороби своєї чи ближнього досягнуто, Господь може зцілити хворого, оскільки хвороба – інструмент промислу Божого, стає вже непотрібною. Яскравий приклад цього ми знаходимо у Святому Письмі. Зокрема, Святе Євангеліє розповідає, як одного разу Господь зцілив хлопця, який страждав від нечистого духа, за молитвою його батька. Важкі недуги тіла, але набагато тяжчі хвороби душі. Немає від них нічого страшнішого. Багато хто з нас із власного досвіду знає, що легше захворювання переносити самому, ніж бачити і переживати страждання дитини, особливо єдиної. «Зжалься над нами і допоможи», – крикнув батько, і Ісус заборонив нечистому і вилікував хлопця. У світі чимало хворих і засмучених, і всі вони молять Бога про зцілення, але далеко не всі отримують те, про що просять. Чому Господь в одному випадку зцілює відразу, а в іншому чекає? Таке запитання виникає в нас мимоволі. Наприклад, хвороба сина була наслана для навернення батька до Христа, щоб дарувати йому віру, а через неї спасіння. Довга ще з дитинства недуга хлопця і пов'язане з нею його душевне страждання пом'якшило серце батька і зробило його здатним сприйняти віру в Сина Божого. Ісус сказав йому: якщо хоч трохи віриш, усе зможеш. Гірчичне зерно віри, яке впало в удобрену довгим терпінням і политу слізьми скорботи серце, відразу проросло. З'явився паросток віри, поки ще дуже слабкий, але він пробивається до світла. Вірую, Господи, допоможи в моїй зневірі, звершилася воля Божа. Насіння віри проросло. Хвороба хлопця принесла саме ті плоди, які мала принести за замислом Божим.
Тепер вона не потрібна, і Господь зцілює його. Ми часто думаємо, що коли довго молитимемося та ще й яким-небудь особливими молитвами, то Господь змилується над нами і подасть зцілення. Не в багатослів'ї своїм ми будемо почуті, але тільки тоді, коли принесемо в результаті довгої молитви ті плоди, яких чекає від нас Господь, і для повернення котрих дав нам хворобу. Тому треба не з відчаєм сприймати всяку хворобу, а з вірою в те, що це потрібно для нашого спасіння. Будемо завжди просити Господа, щоб ми не противилися волі Божій, а пізнавали її, наслідували її і тим самим наближали зцілення спочатку душі, а потім тіла.